Феміда і Ніка мають після восьми матчів сім перемог і по одній поразці. Жодної нічиєї. Виходять команди. Привітання! У біло-синій формі. Слава Україні! Почався наш матч, друзі. І дивіться одразу, який удар на майданчику знаходиться. Я думаю, що, звичайно, ви вже впізнали. Ігор Данильченко налаштуватися. Воротар Ніки. Удар Данильченко! Другий Роман Дем'янець, третій Віктор Тарасенко, четвертий Божко Анатолій, п'ятий Петро Савойський. Краще значно. І це е, ось дає можливість багатьом футзалістам порушення правил. Бомбардирів. Е, якщо не помиляюся, Валерій Шепель забивав чотири рази. Навіс небезпечний! Ну так, ось дивіться. Раз тут відстояв свої ворота недоторканності. Спроба пробити ні. Зараз удар! Гол! Перший пішов! Який невідпорний удар! І ви бачите, хто це? Олександр Шумаков. Відкривається у нас рахунок, друзі, у нашому матчі на шостій хвилині. Гравець Ніки. Так, потихеньку, потихеньку свіжі сили входять. Передача зараз на Кривенка. Кривенко також. Чекаємо на продовження. Поки що один нуль. Перехоплення тут є. Контратака зараз. І ще один удар Шумакова. На телевізійній картинці. Ось сьогодні Феміда у нас така, ще один хороший до нашої трансляції. Що проб'є, пробиває зараз свою атаку. Зараз не пройшов удар Кривенка цього разу. І ще одна спроба, дивіться, і Шумаков є, добивання. Все гаразд, але неточна передача. Вдається швидко вийти на ударну позицію. А тут що командні фоли і, звичайно, треба мати до уваги це. Зараз також оплесками показує, що все правильно зроблено. А тут що, фол? Знову і знову фол. Робочий, звичайно, там потрібно всім посідати потрібне місце. Удар Велі, удар гол! Один один. Агіл Велієв по центру пробиває, і м'яч там Микола Царіцин не зміг зафіксувати. Царіцин, скоріше за все, там тримав. Ага, команда Ніка зрівняла рахунок один один і зараз спробує так на такому потужному енергетичному піднесенні. А тут дивіться, який відскок, удар! Ні! Який момент іще, і що тут штрафний, і жовта картка. І ще одна у нас жовта картка. І цього разу хто? Малиш отримує жовту картку. Дивіться, яка позначка, ну що там двоє закривають плюс ворота, Шулько, ось так, пас, удар! І м'яч влучає в руку, пенальті! І пенальті, я так розумію, призначає. Гра рукою, чи ця рука завадила? Ну, ось таке рішення приймає у нас Андрій Луценко. Пенальті, хто буде бити? Дивиться, бачите, хто?
два один. Андрій Бурдюк забиває. Ну просто тут, як то кажуть, що можна було зробити Данильченку. І три голи, два один. Ніка пішла відповідати, зрівнювати рахунок. Велієв. Хороша передача, задумочка, удар, добивання де? Не встигає трішки Гіл Велієв. Який момент розводив зараз руками Гіл. Звичайно, там когось не вистачило для цього замикання футзального контратака зараз у Феміди. Дивіться, момент, який удар! Гол! І Андрій забиває з гри три один, стає рахунок. І у нас уже, друзі, три один на шістнадцятій хвилині. Слава Україні! Героям слава! У складі тієї команди свого часу виступали Єгор Котомцев і Петро Савойський. Зараз перший небезпечний момент! І кутовий зараз буде до Фенікса. Повернемося! І м'яч у воротах! Четвертий гол залітає у ворота Ніки. Друзі, ось так у нас розпочинається другий тайм чемпіонату Роменщини. Ну і, звичайно, вболівальники зі стажем прекрасно пам'ятають цю команду. Так що наш режисер сьогоднішній план поки що на своїй половині поля відійшла назад Феміда. Зустрічає тут на своїй половині. Хороший черпачок! І Калінов намагався. Наша команда, яка сьогодні працює на цьому матчі команди. Насамперед удар, гол! Боже мій, який же хороший то удар Шумакова. Олександр Шумаков також робить дубль і забиває п'ятий м'яч у ворота Ніки. І здається, черговий. П'ятий зараз знову Феміди, який момент, штанга, добивання! Шумаков дає можливість ось цим хлопцям грати у футзал, нам коментувати, вболівальникам бути присутнім. І ще один момент, і гол! І ще один м'яч, Олександр Ткач. Дивіться, який забиває красивий гол. Олександр Ткач також відзначається. шість один. Також. Ще одна, ще одна можливість. І знову, і знову тут жовто-чорні зараз першим номером. Ще один удар. Все також Вітя на правому фланзі. На нього зараз забирають м'яч. Шепель, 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 удар! Гол! Валерій Шепель забиває другий м'яч у ворота Феміди. Рахунок стає шість два. Ну, бачимо, особливо не радіє Валерій Шепель. І розуміє команда, що ще ситуація така. Попередити Савойський, все робить для цього. Ну і все, друзі, фінальний свисток. Перемагає у нас сьогодні Феміда. шість два. Ніка поступається і буквально у кроці або ж на півкрок розділяє Феміду від чемпіонства. Дякуємо всім, хто був разом з нами. Вітаємо Феміду, дякуємо Ніці за гру.